Вирощування цибулі в зимовий період. З цибулею я стикнувся вперше, вирощував тільки на подоконнику, а з таким об'ємом для мене це багато. Тут 500 кілограмів. Ось на цьому стелажу цибульки вже 10 днів. Ось ці 7. Чому така різниця? По-перше, в днях, по-друге, зверху тепліше, ніж знизу. Треба буде ці вентилятори включити, щоб вони змішували повітря, коротше. Ось тут цибульку я зрізав, вся рівномірно повсходила. Далі я не зрізав верхушки, так що бачите, яка різниця. Після висадки цибулі я її гарно пролив. Потім я її тиждень не поливав для того, щоб вона наростила кореневу масу. І подивіться, який, не можу витягнути, який хороший корінь. Корінчик цибульки хороший. Сьогодні на сьомий день я вже її полив, дуже гарно полив. Цибулю я саджав на тирсу. Отоплення тут в мене немає. Топлять цей розсадник ось такі лампи. Лампа світодіодна, біле світло. Купував я її в Епіцентрі. На одному стелажу їх 10 штук. Длина стелажа 13 метрів. На вулиці зараз плюсова температура, дивіться, в розсаднику на цьому рівні 21 градус, вище 23. Ну, знизу, відповідно, градусів десь 18. Сьогодні, як прийшов, дуже був здивований, як цибулька швидко підросла. Думав, навіть не клюнулася. Називається вона Штутгарт, хто не знає. Що таке Штутгарт? Це, зараз я вам найду саму красиву. Ось. В цибульки, дивіться. Дуже багато зачатків. Не один, два. Це фіолетова, в ній також дуже багато зачатків. Так що, кому цікаво такий контент, буду старатися частіше виложувати в YouTube. У мене є канал на площадці TikTok, вже 42 тисячі підписників. Хто мене знає з TikTok, той знає, яку інформацію я вам даю і наскільки вона корисна. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь і кому не жалко, ставте лайк. До побачення.